Це Дунай. А це Ізмаїльський термінал «Сан Логістик». Він має два елеваторних комплекси і обидва зогові. Перший почали будувати у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
Его строил немец. Ну, интересно, там нету сварки, все сделано вручную. Все, все поднималось вручную, тогда практически не было кранов. Э, Закончили строительство в сорок четвёртом году. Оборудование, э, м, то, которое было установлено, когда фашистские войска отступали, они вывезли в Австрию. И в сорок пятом это вернули сюда все, установили, и где-то там сорок пятый сорок шестой год он начал свою работу.
Цей елеватор візуально відрізняється від звичних зогових, бо має дванадцятигранні силоси. Другий елеваторний комплекс типовий. Його будували у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят п'ятому роках. Тут було сто сімнадцять силосів, але після влучання шахеду вісім силосів вибило, ще сім частково пошкодило. З них три відновили і зараз відновлюють ще чотири. А ще термінал «Сан Логістик» першим в Ізмаїльському порту вантажив судно класу «Хенді Сайз».
Це було, напевно, єдине судно класу Handysize, яке зайшло до порту Ізмаїл. Ні до, ні після цього такого судна не було.